Мета чемпіонату міста з вільної боротьби серед юнаків та дівчат – виявити кращих перспективних спортсменів.
Зараз тренери дивляться і будуть, це як екзамен, що діти навчилися, які результати. Через неділю-дві будуть переводні нормативи, діти будуть здавати. Також це входить, як в школі, здав екзамен, перейшов в другий клас, так і в нас. Здав екзамен, перейшов по підготовці в іншу групу. Діти дуже перспективні. У нас вільна боротьба, знаєте, в країні на високому рівні. Що чоловіки, що жінки, особливо жінки, наші чемпіонки Украї... Ой, Європи з цього виду спорту. Чоловіки теж добре борються. І е, хороші борці є і в Кривому Розі. І ці діти, дивлячись на своїх старших друзів, беруть з них приклад і теж хочуть і стануть, я майже в цьому на сто процентів, стануть хорошими борцями. А саме головне, вони стануть хорошими людьми.
У Кривому Розі з початку року проведено вже понад сто двадцять змагань.
За перший квартал у нас вже є і підготовлені майстри спорту міжнародного класу, шість майстрів спорту міжнародного класу, чотири майстра спорту, сорок кандидатів в майстри спорту. Тобто ми бачимо, що Д Ю С Ш це є кузниця всіх цих спортсменів в подальшому високого рівня. І в Д Ю С Ш номер два тут культивується вільна боротьба. В нашу вільну боротьбу знають не тільки, ну, як кажуть, на всеукраїнському рівні, а й на міжнародному рівні. Вони завжди кожного року показують достойні, ну, ну, достойні результати, тобто прославляючи наше місто, область, ну і, і Україну.
Шлях до високих спортивних досягнень розпочинається у дітей на перших їхніх змаганнях.
Я займаюся з першого класу чи другого. Мені дуже подобається боротися.
Я займаюся чотири роки. Я полюбляю цей вид спорту, тому що хочу бути сильним.
Я займаюся п'ять років. Мене тато привів сюди.
Кращі спортсмени представлятимуть місто на обласних та всеукраїнських змаганнях. Учасники турніру долучились до благодійного марафону «Єднаємося заради перемоги К Р» і донатили на пікапи для захисників. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.